Вітаю на каналі Вирощуємо разом! І сьогодні у нас продовження вчорашньої розмови. Ми говоримо про те, як нам продавати те, що ми вирощуємо на своїх ділянках, і як мати від своєї праці якийсь додатковий дохід. Вчора, у минулому відео, ми розглянули, як працює це на ринку. Сьогодні будемо заглиблюватися в те, як це працює онлайн. Та перш ніж перейти до теми, прокоментую вчорашній коментар. Один із вас написав, що продавати зараз надзвичайно складно. І це чиста правда. Людина, котра це писала, вона явно має досвід. Та мушу зауважити, продавати легко було тоді, коли був загальний дефіцит, коли нічого не було. І якщо у вас є щось красиве, там імпортне, то всі вже зразу це хочуть. Вам не треба тратити час, зусилля на рекламу, якось її обмірковувати, планувати. Вам достатньо комусь сказати, що у вас є там класна імпортна троянда, це по циганському радіо передали і всі прибігли самі у вас її просити. Зараз ситуація однозначно не така, ще і складна економічна ситуація. Але, не дивлячись на це все, скажіть, будь ласка, що ніхто нічого не купує? Звісно, купують. Люди живуть, люди купують. Але як зробити, як підвищити шанси того, що куплять саме у вас? Років 8 тому я продавала фіалки через OLX. Як це було? Я фотографувала фіалки, писала їхній опис, виставляла оголошення і чекала, поки замовники будуть до мене звертатися. Чи в мене їх замовляли? Так, замовляли. Чи велика конкуренція на тому ж OLX? Так, величезна, не говорячи вже про те, що фіалки взагалі будь-де можна купити, не тільки на OLX. Але продажі були. Тому що коли людина заходить, наприклад, на OLX і переглядає всі варіанти квітів, які там продаються, в першу чергу вона дивиться на фотографії. Я фотографіям приділяла максимум уваги. Я робила красиві, яскраві фотографії. Мої конкуренти у більшості випадків, десь відсотків 70, мали гірші фотографії, і вони вже програвали. Я продавала квітучі фіалки. Я не продавала фіалки без квітів або листочків. Чому? Давайте по порядочку. За яку фіалку людина готова дорожче заплатити? За фіалку, котра красива, буяє, яку можна взяти і комусь подарувати на якесь свято, наприклад, або навіть залишити собі. Але ти по цим квітам чітко розумієш, яка в тебе фіалка. Чи фіалку без квітів? І ти, по суті, звичайно, можеш повірити фотографіям, які тобі надасть господиня, але Просто передбачаючи оці всі проблеми, як тобі щось комусь доказувати, ти купила фіалку на OLX і хочеш її повернути, хто тобі її поверне, чи тобі її повернуть? У тебе фіалка зацвіте через півроку, через півроку хто там згадає, хто що тобі продавав. Далі, якщо ви щось продаєте і продаєте дистанційно онлайн, мають бути чіткі умови продажу. Наприклад, я прямо в оголошенні писала, що я продаю фіалки з доставкою тільки якщо ви берете 5 або більше фіалок. Тобто возити одну фіалочку, я її тоді продавала по 100 гривень, ну я не згодна возити десь по Києву, кудись комусь, навіть просять, піднесіть до метро, я на метро під'їду. Підносиш на метро, людини нема. Ти чекаєш півгодини, ти носишся з цією фіалкою, ти там її пакувала, ти десь там, можливо, відпросилася з роботи, і це все незручно, і ти отримуєш більше мороки, ніж якогось реального доходу. Тому мають бути чіткі правила. Хочете, приїжджайте самі, забирайте безкоштовно. Або, можливо, кур'єрська служба. Якщо ви готові платити 100 гривень за доставку, хай приїжджає кур'єр, забирає і за 100 гривень вам доставляє. На себе я не готова бути кур'єром, я не готова бути продавцем і кур'єром. Хоча дуже багато хто от в таких продажах, як через OLX, саме це і очікує. Тобто ви розумієте, що зараз ми з вами обговорюємо уже примітивні, простенькі онлайн-продажі. Але плюс цих продажів в тому, що вони не вимагають затрат. Вам не треба платити, точніше, не треба багато платити, або, можливо, ви обмежитеся тими невеличкою тою кількістю оголошень, які OLX або інші подібні сервіси дають безкоштовно. Тобто ви можете безкоштовно дати рекламу, але вам треба продумати, вам треба зробити якісні візуалізації вашої продукції. Наприклад, от якщо це квіти, обов'язково гарні і багато фотографій. Люди люблять подивитися багато. Далі вам треба якісний опис, і щоб в цьому описі обов'язково було присутнє ваше ключове слово. Якщо ви продаєте фіалки, вам обов'язково писати фіалка така, фіалка така, тому що наші оголошення, вони ранжуються і самим OLX, і також там пошуковими системами за ключовими словами. Їх в оголошеннях вживати треба обов'язково, щоб люди могли вас знайти. Далі нам треба обдумати, що ми продаємо і як ми продаємо. Навіть якщо у нас є очевидний продукт, от моя фіалочка, так, я ж можу продавати і листочки, можу продавати не квітучі фіалки, можу продавати квітучі фіалки, можу продавати там, не знаю, череночки з корінчиками, але що мені вигідно продавати?
Тому що якщо я буду продавати там по два листочка, от людина замовила два листочка, мені треба ці два листочка, прийти додому, там не готувати їсти, а пакувати ці два листочка, нести на нову пошту, стояти там в черзі, потім повертатися, а в мене своя незроблена робота, а скільки я за це заробила, там 10-20 гривень, чи воно того вартує? Подумайте добре, по-перше, який ваш продукт, які його конкурентні переваги, бо продавати якісь старі, нікому не потрібні, негарні фіалки, вас ніхто їх не купить. І подумайте, як, на яких умовах ви готові їх продавати. Ще, якщо ми говоримо про те, що щось не продається, ми повинні розуміти, що є дуже багато факторів. Один із них – сезонність. Наприклад, літом фіалки просто не продаються. Які б гарні в мене не були фотографії, скільки я виставляла свої оголошення влітку, от не продаються. А чому? Давайте подумаємо з вами чому. Можливо, тому, що літом квіти, по-перше, дешеві, по-друге, будь-де, на будь-яких ринках, з корінчиками, без корінчиків, вам їх нанесуть із готовими квітками, тобто і не треба фотографій. Ти підеш на ринок, купиш квітку, яку бачиш з корінчиком дешево, навіщо тобі десь щось шукати онлайн, а онлайн там завжди є така нотка недовіри. А про довіру ми з вами будемо говорити окремо, бо це дуже важливий фактор у продажах. Ще трошки скажу за рекламу та й будемо закінчувати. Тут однозначно будуть коментарі, і ми от в наступному відео їх будемо обговорювати. Ви, скоріш за все, будете писати: реклама не працює, нічого не працює, я давав OLX, давав ще десь там, нічого не працює, а я буду вам на наступному відео розказувати. А от подивіться, ваші конкуренти дають рекламу на OLX, а у них цікаво працює, ну якщо вони там уже два роки дають, то, мабуть, вони не такі просто дурні, що постійно там дають рекламу, так? Ну, щось ця реклама їм дає. Ну, хто б це просто так там вдовгу давав ту рекламу, яка абсолютно не працює. Там, може, у них уже постійні замовники, які замовили там 2 роки назад і знають, де їх шукати, і вони вже дають на OLX рекламу просто через те, що їх там якісь уже постійники знаходять. Так. З OLX давайте припиняти. Реклама є безкоштовна, умовно безкоштовна і, відповідно, платна реклама. Починати, звісно, краще із безкоштовної. Результат з неї буде маленький, вау, чогось ви не отримаєте. Вся реклама, вона має низьку ефективність, навіть дуже дорога. Але безкоштовні майданчики я дуже раджу вам використовувати. Один із безкоштовних майданчиків, точніше, може, одні, <laughs> бо соцмереж у нас багато, це дійсно ваші соціальні мережі.
Я знаю людей, і їх немало, і є така думка, що ну якось соромно продавати щось через свої соціальні мережі, ну якось це незручно. Але давайте глянемо з іншої сторони. Наприклад, ми зараз замовляємо кухню в будинок, і ми замовляємо у людини, котру ми дуже добре знаємо. Але до цього ми не знали, що до нього можна звернутися, щоб він нам виготовив кухню чи якісь інші меблі. А це досвідчений мебляр. А чого ми не знали? Чого ми через треті руки якось тратили час, десь писали, там, шукали цього мебляра і потім вийшли на нього? Чому це все було так складно? Та тому, що ця людина ніяким чином, ні в яких соцмережах, у яких він у мене в друзях, не показувала, що вона робить меблі. І що тут соромно, що тут негарно? Ти цим живеш, це твоя робота, це частина твого життя. Наприклад, я пощу щось про друкарню у своїх соціальних мережах. Да я пощу, тому що мені це самій подобається. Я закохана в наші наклеєчки, ну вони класні, вони унікальні. Чому мені не поділитися цим із своїми друзями? Ви вирощуєте квіти, вони гарні, зробіть фотографії, покажіть, що ви їх вирощуєте. А потім, коли у вас буде необхідність продати, напишіть уже окреме спеціальне оголошення. Я зараз в зимовому саду, мені, чесно, тут уже жарко, бо коли я сюди прийшла, <laughs> тут була нижча температура, зараз 22 градуса і сонечко світить, воно все більше, тому вже зовсім-зовсім закругляюсь. Наступне відео я планую поговорити з вами про рекламу, бо дуже багато є неправильних суджень, нерозуміння взагалі цього як процесу. Мені в коментарях писали: реклама обманює людей. Ну це просто катастрофа, ну це настільки неправильний підхід просто для розуміння. От друкарня робить рекламу, звісно, бо всі великі організації, вони без реклами не можуть існувати. Але коли ми робимо рекламу, умовно на 10 тисяч гривень, ми отримуємо замовлень десь приблизно на тисяч 5. Тобто, ви розумієте, в половину менше ми вертаємо, але у цих 5 тисяч іще матеріали, оплата праці співробітникам. Тобто там, ну, здається, якщо так подивитися, там збитки процентів 70-80, тобто реклама взагалі невигідна. Але це не так. Це не так, якщо ти гарно працюєш, тому що реклама, вона не тільки для того, щоб от зразу привести замовників, а вона для того, щоб отримати постійників, щоб мати можливість цих людей, які до тебе звернулися, показати їм, що ти відповідальний, що ти гарно друкуєш, що ти даєш сервіс, що ти працюєш надійно, що до тебе можна звертатися знову.
І якщо 10% із тих людей, яких привела реклама, вони стануть постійниками і будуть далі у нас постійно замовляти, вони вже замовлятимуть без реклами. Тобто ця вся сума їхнього замовлення – це вже та, яка до нас надходить без умовних відрахувань на рекламу. І тоді ми дійсно отримуємо вигоду. Тобто реклама – це не надурити людей, а це привести тих людей, яким ми можемо показати свою якість роботи і з якими ми можемо налагодити постійні довгі стосунки. Давайте на цьому закінчимо, бо буде дуже багато, <laughs> можливо, ще різної інформації. Буду реагувати на ваші коментарі, на ваші заперечення, на ваші зауваження. Будемо все пробувати розкладати по поличкам і далі розбиратися. Зараз я вас не веду в якісь складні онлайн-продажі, тому що от класика онлайн-продажів – це, звичайно, інтернет-магазин. Ми самі так купуємо, так? Заходимо на розетку, там ще там кудись і от там замовляємо. Але зараз я не пропоную вам замовляти інтернет-магазин, бо це там кілька тисяч доларів одразу треба покласти. Далі цей інтернет-магазин, його треба розкручувати, там це SEO-оптимізація, піднімати, щоб його легко можна було знайти. Там це ще десятки тисяч <laughs> на це треба потратити. Це все доволі дорого, а бізнес треба вести так, щоб хоча б хату не продавати. Тому починаємо з базового, розбираємося в основних поняттях, задавайте питання на наступному відео. У наступному відео буду старатися на тому, що вас турбує, зупинятися. На сьогодні прощаємося. Слава Україні! Всім до побачення!